Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. До нас прилетіла бабуся Ягуся і хоче, щоб ми її навчили читати. Привітайтесь з нею! Молодці! Всі вирушаємо на пошуки літери. Аж тут здійнявся вітер. Спочатку він дув легенько, потім подув сильніше. У-у-у. Вітер стихає. І стих вітер. Яку ж літеру нам шукати? Давайте прислухаємось, яких звуків більше ми почуємо. Зозуля. Ку-ку-ку-ку-ку. Півник. Кукаріку. Корова. Му. Вітер. У. Вовк. У. Яких звуків ми почули найбільше? У. Отже, ми підемо шукати літеру У. Коли ми вимовляємо звук У, язик вільно лежить у роті, губи витягнуті трубочкою, у повітря немає ніяких перешкод. У. Отже, цей звук голосний. Як ми його позначаємо? Кружечком. Давайте пограємо в гру «Придумай слово», що починається на звук У. Україна, усмішка, унітаз, ураган. Діти, бабуся Ягуся передала картинки, які знайшла, коли до нас летіла. У цих словах ховається звук У. Він хитрий і може стояти на початку, всередині або в кінці. Давайте його знайдемо в словах. Павук. У всередині. Пишу. У в кінці. Учні. У на початку. А зараз зробимо звуковий аналіз слова груша. Викладемо слово груша. Пригадаємо, якими фішками позначають звуки. Голосні і приголосні. Голосні кружечком, приголосні рисочкою. Молодці! Діти, бабуся Ягуся хоче своїм лісовим друзям передати від вас іграшки. Давайте їх пошукаємо у пісочної королеви. Знайдіть іграшки, в яких є буква У. Вуж, куля, сумка, кубики. Звук У ми почули, але ж не бачили. Ось вона, буква У. На що схожа буква У?
Буква У не хоче бути без друзів. Вона хоче подружитися з іншими буквами. Давайте подружимо її з буквами. Прочитаємо склади.
Спочатку повільно, а потім швидко. Ау. Ау. Уа. О. У. А. О. І. А тепер швидко, самостійно. Тулуб, грудина, вухо, рука.
Ой, хто там сидить на пеньку? Та це ж їжачок. Чим покритий їжачок? Вірно, голками. У мене є картинка, де намальована голка. У голки є вушко. А ще де є вушко? Це може бути вушко голки, чашки, людини. Слово вушко має багато значень. Бабуся Ягуся хоче подякувати вам за букву, іграшки, які ви подарували, і вам від неї ось у цьому глечику узвар. Давайте вивчимо вірш про узвар, а після заняття всі скуштуємо його. Ух, який смачний узвар! Бо від фруктів той навар. Ой, який смачний узвар, бо від фруктів той навар. А тепер самостійно повторіть. Молодці, діти, ви гарно попрацювали і познайомили бабусю Ягусі з буквою У. А зараз попрощаємось з нею і підемо пити узвар. Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву У, вимовляй звук У та пригадуй слова, які починаються на звук У. До зустрічі!